Hey, it's freezing. Oh, what do you need? Hot tea, coffee, lip gloss?
Добрий день. Доброго дня, дівчата. Мені треба з вами поговорити серйозно. Мені те, що розповіли. Що вам розповіли? Так от. Я тут почула, що ви заселились в кімнату на двох людей троє. А це проти правил. Тому <laughs> це перший раз. Ваш такий косяк, хоч вже і перший день, а ви заселились тільки недавно. Але, можливо, ви не знали, не розуміли цього, тому я вам пробачаю, добре. Але, будь ласка, щоб більше такого не було. Це проти правил, тому прошу комусь з вас виселитись. Або виселитись всім разом. Мені це ролі не грає. Але трьох вас там не має бути. Вирішуйте між собою, хто з вас виселиться. Мені це також ролі не грає. Але прошу виселитись якнайскоріше, тому що це погано. Там розраховано тільки на дві людини. Дві парти, два ліжка. Так, на одному можна спати і двох, але це не дуже комфортно і там навіть сам гуртожиток створений для чотирьох людей, саме той корпус. Так що, будь ласка, вирішуйте це питання. Та, я вам поки побачу, але дивіться, щоб більше такого не було. А то вже перший день і косяки такі. Вам потрібно виставити репутацію. Так, ну, перед тим, як ви підете, попрошу вам, щоб ви передали, щоб завтра до мене пішли всі по підручники. Я вам всім видам підручники. Добре. Все, до побачення. До побачення. Накінець закінчились пари. І що, до речі, вам говорила директриса? Да, мені також цікаво. Що там таке? Щось погане? Ну, як вам сказати? Нам сказали переселитись. Не знаю, як вона дізналась. Вона дізналась про те, що ми живемо троє в кімнаті, де має бути дві людини. Угу, я так розстроєна. Я думаю, що ми зможемо там троє пожити. І комусь треба виселитись. Да, нам треба вирішити це питання. На жаль, а то буде погано.
Ой, ну, я не знаю, що робити. Ну, розумієте? Я не зможу переселитись, мені нема куди. Да? Моя мама і тато живуть дуже далеко, аж за містом. 300 кілометрів. Ого, то вони ж тут жили, чи коли вони встигли переїхати? Та недавно вона щось розповідала. А, блін, точно. Мені треба, значить, шукати якесь жилье. Ой, ну да. Все треба шукати. У мене тут сестра є, в принципі. То, може, до неї переїдеш, а? Але, в принципі, вона ж вроді живе з ким? За своїм хлопцем, да? Мені здається, ти будеш заважати явно. Це також тобі треба шукати жилье. Да, якусь квартирку. Ну да, бо якось моя сестра, звісно, буде не проти, але мені це їм буде справді заважати. <laughs> Не хочу. Ну, знаєте, в принципі, у мене в будинку є місце. Я можу, ну, когось, ну, з вас, ну, хто буде переселяти, забрати до себе, щоб ви там пожили. Скільки вам потрібно, мені це ролі не грає. Скільки хочете. У мене там є місце, ну, достатньо, так що, в принципі, якщо хочете, то я можу так допомогти. О, ну, о, хм-хм. Ну, все, я не приїжджаю. Я точно не приїжджаю. Іві. Да, Іві, ти приїжджаєш, ми лишаємося в гуртожитку. Ну, тоді добре. Можеш хоч сьогодні брати речі приїжджати. Ой, ну, дякую велике. Ну, я поки не знаю, куди мені. Так що я буду вдячна. Ну, тоді можеш хоч сьогодні брати речі зібрати, я за тобою можу заїхати. Тільки позвониш, добре? Добре. Ну, тоді помаленьку будемо йти. Да? Да. А то мені ще є трохи справи. Ну, тоді позвониш. Да-да-да. Ого, у тебе так багато речей. Ой, ну, блін, вибач, не знала, куди їх діти. Ой, та нічого ти що. Просто трохи в шоці. <laughs> Ну, навіть в мене, мені здається, стільки немає. Ну, я забрала просто з дому, коли приїжджала так багато. Мені ще пощастило, що я ще не всі розібрала. Ой, ну це да, це б довелося їх довго збирати. Ага, ну дивись. Можу тобі показати, де ти можеш покласти свої речі. Пішли зі мною.
Ось. Я тут полку освободив таку цю саму більшу. Можеш сюди покласти, але якщо тобі мало, я можу освободити ще. Та ні, ти що, мені дуже добре, дякую. Ну тоді я буду готувати вечерю, давай. Ось так я обустроїла шкаф. Ось так. А от сюди я поклала також свої речі, там розчоску і так далі. Тим часом Джейк готував вечерю. Дивись, я тут приготував нам пасту з курячим філе і такий лимонад. Сподіваюсь, тобі сподобається, але якщо не хочеш, я можу приготувати щось друге або замовити. Ти що? Ні, не потрібно, дякую, так тобі дуже велико. Так апетитно виглядає. Паста була божественна. Який лимонад, а що він? Такий смачний. Це з винограду і сливи. Наш сімейний рецепт, робив його сам. Багато хто його вихваляє. Ну да, це дуже смачно, дякую тобі велике. Так. Ну, тоді давай. Так, ось моя. Угу. Значить, давай зараз мою посуду. Так, скільки взяти. Ти що, не потрібно мити посуду, я сам помию. Ти що? Ти ж у мене в гостях, звісно, я буду мити. Тим паче я привик мити все сам. Так що не треба, я помию все сам. Та ні, ти і так приготував вечерю, давай я помию. Ну, що я можу сказати? Мене вигнали. Він сказав, що він помиє, він тут живе і він має помити, а я не маю мити. І він все привик сам робити, так що мене вигнали, сказали, щоб я краще пішла писати конспект, який нам задали всього один конспект там написати. А ні, я обманюю, два, да, два задали. Так що зараз я буду писати. Ой, а я забула, здається, рюкзак. Да, я забула. Зараз піду по нього. 2 секунди.
A few moments later.
Ура! Я повернулась з рюкзаком. Ось і він. Такс, такс. Сідаю. Писати конспект. Як я люблю конспекти, я не можу. <laughs> Так, мені дозволили взяти свій комп'ютер, тому що, ну, ноутбук, тому що поки мій ноутбук залишився вдома, я його не взяла, лишила, да, своєму меншому поколінню. Ну ладно, лишила просто брату і сестрі його. Вийшла собі новий купити, поки я ще не купила. Потім куплю пізніше, коли знайду собі житло. Бо його також треба десь зберігати. А поки буде так. Так, я вже написала конспект. Зараз я бистренько зберу рюкзачок на завтра. Багато хто носить цей сумки, але я вирішила обійтися рюкзаком. Але, можливо, я колись теж почну носити сумки, але це важко, тому не думаю.
Так, це тільки що принесла дві таких зошита на конспектики на завтра. Ось так. А поки піду у вітальню. Також насварю Джейка за те, що дав мені помити посуду. Так, угу. Тут я написав. Угу. Важлива інформація. Ой, привіт, ти не проти, якщо тут з тобою сяду? Ой, ти що, звісно, не проти, сідай. А що ти робиш тут, на дивані? Міг би туди піти, казав би, я б не вбила. Ти що? Та ні, тим паче, головне, щоб тобі було комфортно. Та ні, ти що? Та... Знаєш, я навіть люблю тут сидіти робити. Якийсь комфортик мені тут. Комфортно. Ой, ну ладно. Да. Так, я вже доробив конспект. До речі, ти фрукти будеш? І якщо хочеш, можеш все брати з холодильника, всім користуватися, почувайся як вдома. Дякую велике. Мені так неловко, знаєш. Я чому ми ж друзі? Ми дружимо скільки вже? Я не пам'ятаю. Я також, ну десь з травня чи що. <laughs> Не пам'ятаю. В принципі, якщо не в телефоні, то в мене десь є переписка. А, да, як я написав, да, перший раз. Я пам'ятаю. Я також. Такс. Сьогодні такий день був важкий. Навіть не фізично, більше морально. Я так переживала, особливо коли до директора визвали. Перший день, боженько. Блін, ну з ким не буває, тепер що я прям не знала, що не можна. Це прям категорично заборонено. Це перший раз. З вас навіть не казали, хоча такий університет дуже відомий і це таке вичислюють. Да, нам ще дуже пощастило. В принципі, нащо їм ми? Ну да. Вони можуть когось другого набрати. Їм це не принципово. Так що нам дуже пощастило з дівчатами. Ну да, ну ви поступили, тому що ви заслужили. Ну да, ми багато працювали над цим весь рік. Угу, ви молодці. Ой, чуть не скотився.